Комісія з питань захисту прав дитини Петрівської сільської ради створена дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року як консультативно-дорадчий орган органу опіки та піклування, тобто виконавчого комітету. Основним завданням комісії є сприяння забезпеченню, забезпеченню реалізації прав дитини на життя, охорону здоров'я, освіту і так далі. До складу комісії на громадських засадах входять тринадцять чоловік. Основною організаційною формою діяльності комісії є її засідання, які ведуться у разі, проходять у разі потреби, фіксуються протокольно, але засідання відбувається не рідше одного разу на місяць. Комісія приймає рішення, які рекомендує для відповідного прийняття органу опіки і піклування, тобто виконавчому комітету. Протягом дві тисячі двадцять третього року у нас відбулося двадцять засідань комісії, на яких розглянуто двісті сорок два питання і підготовлено двісті тридцять два проекти рішень. Ну, в основному це питання, ми вже про це говорили не один раз, це надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Крім цього, ми розглядаємо ще питання про доцільність позбавлення батьківських прав, про визначення місця проживання, про визначення способів участі одного з батьків в житті дитини, про підтвердження місця проживання дитини з метою її тимчасового виїзду за межі України, також про зняття дитини з реєстрації без згоди одного з батьків або е, реєстрація місця проживання дитини теж без згоди одного з батьків. І також різні дозволи на вчинення правочинів, що стосуються житла, майна дітей, які мають право користування або право власності. Також на засіданнях комісії ми приймаємо, ми затверджуємо індивідуальні плани соціального захисту дитини, яка перебуває в складних життєвих обставинах, дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Таких індивідуальних планів минулого року у нас прийнято сорок сім, переглянуто, вірніше. І також ми на комісію запрошуємо, викликаємо, вірніше, осіб, які неналежним чином виконують батьківські обов'язки, проводимо з ними профілактичну роботу і розповідаємо про те, що може бути у разі, якщо людина не виправить своєї ситуації. Минулого року таких осіб ми запрошували дев'ять.
Так, добре, дякую.